Доброго дня, любі мої глядачі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні я вирішила вам показати свій посуд із кольорового скла. А саме посуд скляний із ручною гравіровкою, з ручним різьбленням і з ручним розписом. Я вибрала, на мій погляд, самі цікаві екземпляри і хочу показати їх, звичайно, вам. Давайте розпочнемо з цієї вазочки, яку ви бачите в мене на столі. Це така цукерниця або фруктовниця. Вазочка дуже гарна, з червоного кольорового скла, на такій дуже оригінальній високій ніжці. Давайте роздивимося цю ніжку. Ніжка така граньона, такі грані, вона ціленька, без щербинок, без нічого. І ось такі гарні різьблення у вигляді квіточок і листочків. Це двохслойне скло виробництва Чехословаччина періоду Радянського Союзу. Дуже гарна, дуже така височенька вазочка. Це я розпочала свій показ із червоного скла, тому наступний мій буде предмет, це також червоне скло. Ось отакий ріг. Дуже він популярний, дуже часто зустрічається. Виробництво цього рога, я вважаю, що це Україна. Це Львівська область. Виготовляли такі вироби. Спеціально предмети із кольорового скла я не купляю зараз. Якщо мені щось трапляється таке цікавеньке і недороге, то я, звичайно, беру. Але спеціально я не вишукую ці предмети. Ось такий рог. Наступна буде ось така вазочка. Також вона з червоного скла. Це вазочка виробництва Україна, українського скляного заводу, також у Львівській області. І також ми тут бачимо ручну гравіровку. Ця вазочка важкенька, і тут колір такий більш, більш насищений. Може, навіть це Рубінове скло. Воно таке темне, тяжке. Це також для цукерок чи для печива така вазочка, важка така, до речі. І так, і наступна буде також вазочка із червоного скла, але це ваза для квітів. Вона дуже висока. Зараз я якось... Вона дуже висока і дуже-дуже красива. Подивіться, який тут ручний розпис. Вазочка для квітів. Також тут скло дуже такого червоного насиченого кольору. Ручний розпис. Таке оформлення ручним розписом. Бачимо такі крупні квіточки і такі міленькі. Густа фарба, нанесення густою фарбою, навіть так, на дотик відчувається такий рельєф. Також тут є золоте оздоблення, ось край оздоблений такими полосочками золотими. Дуже гарна вазочка. Це у нас Богемія, Чехословаччина. Ось такі гарні вироби із червоного скла. І ще хочу показати, доповнити цей показ червоного скла ось такою чудовою е, рюмкою, фужером. Також це червоне скло, це Чехословаччина. Також ми тут бачимо оздоблення фарбою, густою фарбою з таким рельєфом. І також тут є золоте оздоблення, ось такі полосочки золоті. Ніжка дуже гарна, дуже така рельєфна ніжка. Рюмочки, такі фужери я купляла окремо в колекцію. Раніше я збирала колекцію таких фужерів з кольорового скла по одному екземпляру. Ось така гарна склалася колекція з червоного скла. А зараз я хочу вам показати вироби із синього скла, з кобальта. І ось давайте розглянемо цю чудову вазочку. Дивіться, яка в неї тут дуже чудова така, дуже красива ніжка. Ніжка невисока, і сама вазочка невеличка. Це також для цукерок. Дуже гарне тут різьблення ми бачимо. Дивіться, яке різьблення.
Алмазна огранка. Також це ручна робота, двохшарове скло. Це також Чехословаччина, дуже гарненька і дуже старенька. Я вважаю, що це може навіть і шістдесяті роки. І також хочу показати із синього скла ось такі два фужера, які також були в моїй колекції фужерів. Цей фужер, ось ми бачимо, що ніжка дуже, дуже схожа на ніжку цієї вазочки. Ось, бачите, форма дуже похожа. Тому я вважаю, що це також Чехословаччина. Цей фужерчик не можу сказати, чи є виробництво, чи Україна, чи Чехословаччина. Не можу сказати. Це все-таки я вважаю, що це не кришталь, це чешське скло. Так воно називалося в радянський період. Чешське скло. Синє скло трапляється рідше, чим червоне. І в радянські часи також воно траплялося дуже рідко. Хочу сказати вам, що в радянський час посуд виробництва Чехословаччина, Богемія продавалося не дуже часто в магазинах. Це були предмети дефіциту. Цей посуд був не з дешевих, тому кожна сім'я собі не могла дозволити придбати такий посуд. Це не для широкого споживання. Більше для достатніх сімей, для заможніх сімей був цей посуд. Так, ось такий синій я вам показала посуд, посуд кобальтовий. Зараз ще буде показ. Хочу також вам показати оцю вазочку. Це моє останнє придбання. Було у мене відео по цій вазочці, але, може, хтось не бачив. Я хочу вам все одно його показати в цьому показі кольорового скла. Жовте скло, жовтий посуд трапляється також дуже рідко, дуже рідко. Дуже гарна вазочка. Більш детально я вам показувала в минулому відео.
І завершити свій показ кольорового скла хочу з цього шикарного набору. Це такий набір для міцних напоїв. Цей набір мені в свій час подарували. Він складається з такого дуже прекрасного графіна штофа. І, на жаль, у мене збереглося тільки п'ять стопочок, було шість. Ось дивіться, який шикарний виріб. Це коньячне скло з нанесенням таких малюнків шишка, шишка і такі голочки. Вони нанесені срібною фарбою. Це не позолота, це срібло. Також це ручне нанесення. Він високий. Ось така дуже гарна пробочка. Ось така. Це Богемія. І п'ять таких стопочок. Також тут розпис ручний. І такі полосочки срібла, срібня, срібляні такі полосочки. Дуже гарний набір, дуже гарно, нарядно виглядає, святково. Ось, любі мої, на сьогодні і все. Такий у мене був сьогодні показ кольорового скла. Не забуваємо поставити вподобайку. Напишіть, будь ласка, коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.